Друзі, покажу, як я прив'язую леску до шнура чи флюр без вертлюжка, щоб не використовувати. Беремо, біла вірьовочка у нас буде шнур, червона ліска. Так, погнали. Беремо шнур, робимо петлю. Ну, так згибаємо петлею. Прижимаємо пальцем, беремо ліску. Ставимо, прижимаємо також пальцем. Що ми робимо далі? Далі беремо леску, намотуємо на палець. Навколо пальця обмотуємо. І я роблю дев'ять обертів, на тут дев'ять не вийде. Ну, наприклад, ми зробили дев'ять обертів. Ладно, ще один через сякось накось. Зробив цей край, що в нас терчить. Лески всовуємо в петельку, що у нас вийшло шнура. Бажано, щоб цей кінець був подовше. І тянемо за інший край лесочки. І от така у нас красота получається. Получається, получається. І коли вже в мене з пальця змотується, ну, я його там зволожую, типу, ну, щоб на суху воно, на суху ж нічого не виходить. І потрошку затягуємо. О! І у нас виходить такий вузол. Ну, на цих вірьовках воно не гарно, ну, виходить, вузол дуже міцний. Я до шнура нуль нуль вісім прив'язую нуль шістнадцять ліску. На Дуже рідко в мене були тут обриви, це дуже рідко. Зачастую обривається на карабінах чи де тут, ну, це не знаю, як треба постаратися, в мене раз чи два, і то я так уже дьоргну, так мама не горюй, і то цей шнур уже скільки, ну, змо-, цей вузол скільки проходив уже, коротше. Може, вже прийшов його час перев'язуватися, я не перев'язався і в тих місцях рвалося. Ну, це, звісно, обрізається і виходить у нас дуже гарний кінчик. Е, кінчик, да. Вузол. Дякую за увагу, може комусь було цікаво, користуйтесь.